Вітаю всіх! Як всі вже помітили, в PirateCash почалися етапи для виведення монет, які ми кілька місяців тапали. Хто, може, недавно зайшов, як я, місяця нема ще, хтось вже давно грає і чекає на виведення. Команда дуже серйозно ставиться до свого проєкту, поступово, нікуди не поспішають, роблять оновлення, додають необхідні функції, усувають помилки для того, щоб працювати довго і не розчарувати своїх гравців. Організація PirateCash офіційно пройшла верифікацію на GitHub. Це підтверджує, що проєкт дійсно контролює пірат, звичайно, а весь код публікується від імені справжньої команди, додатковий захист від фейків, прозорість розробки на всіх рівнях. Команда повідомляє кожен свій крок, який вони роблять вперед. Інформації дійсно дуже багато. Проєкт був відкритий у 2018 році і досі вони оновлюються, роблять нові кроки, йдуть вперед, випустили свою монету, свій токен, тобто PirateCash. Нещодавно вийшла програма, їх гаманець, який необхідно завантажити для того, щоб виводити ваші монети з цієї гри. Я встановила гаманець, складного тут нічого немає, робиться все швидко. Після цього потрібно записати свій сід фраз в блокноті, бажано на паперовому носії вручну записати, щоб не втратити. І гаманець готовий до використання. Але він ще у розробці, вірніше, над ним працюють, але я поповнила його вже. Поповнила криптовалюту bnb, перевела з Trusty Wallet на цей гаманець Пірат. Токени швидко надійшли, пробувала я двічі, гроші на місці, скопіювала адресу, вставила в Trusty Wallet і вже тут отримала. Я не знаю, чи потрібна буде комісія для отримання монети з гри PirateCash, але я закинула близько 2 доларів, вони нікуди не дінуться. Звичайний гаманець, сюди можна виводити криптовалюту з інших ігор і користуватися.
Ми бачимо, що йде перший етап. Це необхідно виконати всі завдання PirateCash, тобто підписатися на канали та чати. Відписуватися не можна від їх каналів, інакше буде пред'являтися штраф або блокування, якщо ви порушите ще якісь правила. Читайте умови на каналі, з правилами слід ознайомитися, щоб не виникло запитань потім якісь і не було ніяких образ. Необхідно скачати та встановити гаманець. 6 пунктів. Шостий пункт – це скачати гаманець. У мене все виконано, у вас повинно бути так само. І я спокійно чекаю на другий етап. Другий етап – це подача заявки на виведення. Інформація в каналі, коли буде обмін і як гроші надходитимуть на ваш гаманець. Зараз все розповім. До речі, у мене є канал Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Так ось, з 17 березня токени почнуть надходити на прив'язану адресу у грі. Тривати виведення може до 3 днів. Тільки про другий етап не забудьте, він розпочнеться відразу після закінчення першого. Там потрібно буде подати заявку на виведення. Коли ви скачали та встановили гаманець, пройшли всі дії реєстрації, вам запропонують прив'язати додаток гри PirateCash. Ось так має все виглядати у гаманці. Прив'язка, повинна все писатися, і вже після проходження всіх етапів перевірка, установка гаманця, подання заявки, очікування обміну та останній пункт – це обмін завершено.
І тоді вже можна буде перевіряти свої гроші на гаманці. Токени поступово переходитимуть на вашу адресу. Крутий проєкт без вкладів. Я раджу вам перейти на канали та послухати промову творця. Також на Ютубі у них є канал, власник дуже багато все розповідає. Щоб зрозуміти систему та відношення до проєкту, необхідно ознайомитися з командою та з проєктом ближче. Поки що це найвідповідальніший і найсерйозніший масштабний проєкт, де є впевненість того, що він працюватиме довго. Стежимо за кроками та подальшим планом. Що як буде, це інтрига, все буде круто, подивимося, не забуваємо кожні 8 годин відновлювати фарм для того, щоб видобувати ще більше монет. Фарм починається з тієї суми, яка у вас є на балансі. Тому чим більше і частіше ви тапаєте, тим більше будете отримувати монети за майнінг, за кожен цикл. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Залишайте свої коментарі. Я відповідаю на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати.